Це просто такі самі звичайні люди, як і ми. Вони не мали жодного відношення до штурмів під адміністрацію президента. Вони перебували там для того, щоб витягнути своїх друзів або просто спостерігали за тими подіями, які відбувалися на Банковій. Ми знаємо, чим завершилася для них всіх безпосередньо їхня мирна участь. Сьогодні вони всі в суді першої інстанції отримали рішення про взяття під арешт на 60 діб. Ми знаємо, що сьогодні, згідно законодавства, їм загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Один з них сьогодні це хлопець, чоловік точніше, Валерій Гарагуц. Сьогодні о 12:40 в цьому суді розглядатиметься його справа. Це чоловік з Дніпропетровська, він є журналістом і громадським активістом. Він був одним з найбільш активних учасників Євромайдану в Дніпропетровській.
До перемоги! До перемоги! До перемоги! До перемоги!
Свободу! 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 Ні терору! Ні терору! Ні терору! Ні терору! Давайте ще раз скажемо, ми прийшли сюди, щоб звільнити хлопців наших! Звільнити! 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 Звільнити!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!